На жаль, чи на щастя, ну, відсутні зовнішня, вулична і пряма робота з виборцями, так подібна агітація відсутня. Таке враження, що ніхто не бореться за посаду мера. Є проблема найголовніша – це нестача членів в дільничній виборчій комісії. Вийшло так, що з 2012 людей, які необхідні для мінімального складу наших ДВК, є тільки 1407. Говорили, що все пропало, але в принципі закон дозволяє формувати з того, що ми маємо.
Під час другого туру мерських виборів у Сумах будуть чергувати 23 патрульні авто і 6 машин керівництва поліції. Це у 2,5 рази більше, ніж на першому турі. Тож за громадський порядок керівництво поліції спокійне, стурбоване іншим.
Якщо в районних, ну, селах, де буде проводитися другий тур, там абсолютний порядок, доповідають мені зараз оперативний штаб, то по місту Суми є дві: 906, крайні цифри номера, і 903 дільниці, це Парижської комуни і Зеленко, Зеленко 4. В одній дільниці це кабіна зложена, ну, каркас кабіни, але немає і не було той раз штор. Так? А в другій взагалі нічого немає ще.
Яка ситуація на цих дільницях, перевіряємо особисто. Спочатку відвідуємо 906-ту, що розташована у школі номер 24.
Дивили, все на місці, все є. Просто лежить воно, ми зараз не можемо виставити в коридорі, потім можна здіти. Ткані.
А тканини хватає на всі? Скільки повинно всього?
Всього хватає. На три кабінки.
Це на скільки?
На три кабінки.
Їдемо до другої дільниці, яку поліція назвала не готовою до виборів.
Виборча дільниця?
Так. Тут була взагалі, розташовувалася?
Тут, да, була. Но вони сидять, ну, в этом. Сейчас вы спускаете на первый этаж и сразу слева.
Тут, де нам тренер карате показав, що нібито повинна бути виборча дільниця, ми бачимо лише замок і вивіску про те, що вхід боксерам з чорного входу. Ви голова виборчої дільниці номер 903.
903, да.
Скажіть, будь ласка, чому вона в робочий час зачинена?
Тому що у мене дільниця знаходиться на другому етажі. Ви бачили, там займаються діти під оренду, він мені здається лише завтра після 5-ї години. А тут, ходімо, я вам покажу, як мені тут, ви бачите, приймати людей. Виходьте. Скажіть, будь ласка, як мені тут, в цьому гармидері, приймати людей?
А ви можете нам зараз продемонструвати кабінки?
Кабінок нема, сказали, завтра отримаємо кабінки. Це питання не до мене. Я прийняв ось так поміщення в такому вигляді.
Як повідомив нам телефоном голова Зарічної районної комісії Віталій Юрченко,
Там дійсно з першого туру зникли кудись кабінки. Це питання, ну, вирішується в робочому порядку.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.